Всім привіт! Вітаю всі команди, всіх учасників і капітанів з закінченням чергового марафону стрункості. Просто неймовірні результати, дуже надихаючі результати. І хочу сказати, що команда, в котрій я є капітаном, отримала просто неймовірні результати. Ми знизили разом майже п'ять кілограмів за ці десять днів. Ну, безумовно, ті, кому треба було знижати вагу, вони її знижали. Ті, кому треба було утримувати вагу, навчитися утримувати вагу, вони її утримували. І хочу поділитися двома історіями, двома результатами наших учасників. Це Бурячок Іра, яка вже закінчила третій марафон стрункості, і вона знизила взагалі вже більше чотирьох кілограмів за ці три марафони. А в цьому марафоні вона знизила на кіло чотириста. Просто класна цифра за десять днів. І переможець нашого забігу – це Гаврищук Оля, яка знизила півтора кілограми за ці десять днів. І у Олі це вже більше шести кілограмів зниження ваги за період пару місяців, як вона почала з нами знижати ці кілограми свої. І я хочу побажати всім учасникам ніколи не зупинятися і продовжати рухатись к своїм цілям.
Привіт, шановні учасники марафону «Антистрес». Рада вітати вас сьогодні на фініші. У нас був останній замір, останнє, останнє зважування. Ви показали неймовірні результати. Ви вразили мене і, напевно, всіх моїх колег е, своїми е, змінами. Хочу додати, що моя команда також е, не залишилася в рядах е, задніх і показала також крутецькі результати. Я не можу відмітити когось одного, тому що дійсно цього разу молодці, дуже великі молодці, всі абсолютно учасники. Отож, хочу привітати Соловйову Ірину з результатом три кілограми двісті шістдесят грам. Це круто, за десять днів такий результат – це дуже круто, тим більше, що ви нова учасниця марафону, ви стараєтесь, ви змінюєтеся, ви працюєте над собою та над своїми звичками, ви дослухаєтесь до моїх порад і давайте будемо продовжувати в цьому дусі. Бубела Віолета, мінус два кілограми дев'ятсот грам. Також нова учасниця марафону, яка е, теж старається, яка також змінює свої звички і е, впевнено крокує до свого найкращого результату та нової версії себе. Маринко Тетяна, е, два місяці вдячний клієнт, має мінус один кілограм в цьому забізі.
Назаревич Тетяна, помічник капітана, мінус кілограм і п'ятсот грам. Велика молодець, працює не тільки над своїм результатом, але і крокує впевнено в розвитку бізнесу і розглядає всі можливості компанії Herbalife. Ще раз вітаю вас всіх, учасники. Бажаю вам ще крутіших результатів, змін в звичках харчування, в вашому вигляді, в самопочутті в першу чергу. Не дивлячись ні на що ми працюємо, не дивлячись ні на що ми показуємо результати. Нас не зламає ні відсутність світла, ні відсутність тепла. Ми маємо свою ціль і ми обов'язково її досягнемо на усіх фронтах. Дякую вам.
Всім привіт! Радий вітати нас із завершенням чергового забігу «Марафон на антистрес». За ці десять днів ми знизили більше чотирьох кілограмів ваги. Всі у нас молодці, всі старалися. У нас є учасники із України, із Чехії. І окремо в цьому забігу я хочу виділити двох наших учасниць. Це Наталія Ляховольська, наша новенька. Вона лише два місяці як приєдналася до марафону, почала їсти продукти Herbalife, і за цей час вона вже знизила більше десяти кілограмів ваги. Тобто результат шикарний, рухаємося далі, все виконує, все старається, молодчинка. І друга наша учасниця – це Ярослава Мороз. Вона вже більше року як знаходиться у клубі здорового способу життя у місті Хуст Закарпатської області. Вона вже знизила більше тридцяти кілограмів ваги, але її шлях продовжується. Ми працюємо над результатом, і навіть в цьому марафоні вона теж знизила більше двох кілограмів ваги. Тобто все робимо для того, щоб результати у нас були чудові.
Вітаю, друзі! Мене звати Мар'яна Станкович, мені тридцять шість років, я з міста Хуст. Ось уже два з половиною роки, як я задоволений клієнт компанії Herbalife Nutrition і маю чудовий результат, мінус шістнадцять кілограмів. Як капітан команди Україна, Чехія, Німеччина, розкажу вам, як ми прожили ці десять днів. Мала я помічника капітана Юлію Ворон, ми разом з нею працювали над меню наших дівчаток. Кожна старалася, по мірі можливості висилала свою вагу, меню, не зважаючи ні на що. Ми, ми знаємо, що ми працюємо над кращою версією себе. І дуже яскравий результат Олечки Макарової мінус один кілограм, Оля сама в Чехії, мінус один і три кілограма в Юлічки Дудаш, вона сама молода мамочка аж в далекій Німеччині. Ось Ірочка Рідей, мінус один з половиною кілограма, теж в Чехії знаходиться, і мінус два розміри, до речі, вже пішло за марафоном. І перемогла Юля Ворон, <laughs> мінус один і дев'ять кілограма.
І вона зараз вам про це сама розкаже.
Всім привіт! Мене звати Юлія Ворон, мені двадцять дев'ять років. З компанією Herbalife я вже п'ять місяців. Я схудла на шістнадцять кілограмів. Досягати результату допомагає марафон антистрес, так як для мене дуже важлива командна, скажімо так, підтримка, така, знаєте, здорова конкуренція, коли хтось може, а чому ж я не можу. Тому бажаю всім успіху на шляху до вдосконалення самих себе.
Добрый вечер, меня зовут Вита Малашкевич, я капитан команды Украина, Германия, Турция, Коста-Рика. За этот марафон моя команда снизила вес чуть больше, чем на два килограмма. Это учитывая, что большинство ребят находятся на программе контроля веса и активно не снижают вес. Победителем в моей команде стала Ирина Окунец. Она находится сейчас в Германии вместе со своими детками, дочкой и сыном. В марафоне она всегда участвует вместе с дочкой Настей, они друг друга поддерживают в этом, очень переживают друг за друга. Детки Ирины каждое утро, конечно, завтракают коктейлем, алойкой, нашим замечательным завтраком. Но любимый их продукт, хотела рассказать, это Лифтоф. Они его обожают, кушают и в сухом виде, добавляют в чай и делают напиток, конечно же. Так что вот такой любимый продукт у них. А Ира в этом марафоне, вот были такие моменты, когда э, плохое настроение, плохие новости, э, не хочется кушать, не хочется готовить, буквально нет, нет ни желания, ни возможности. И тогда спасает коктейль. Она писала, что очень благодарна и компании, и продукту вот за такую возможность э, скушать что-то легкое для себя, для детей, но полезное, питательное, качественное. Поэтому поздравляю Ирочку с очередной победой над собой в этом марафоне. Поздравляю всех победителей, у нас замечательные, шикарнючие просто результаты в этом марафоне. Всех поздравляю и, конечно же, жду в следующем марафоне. Спасибо большое.
Ребята, всем привет! Меня зовут Поколодная Елена, и я капитан команды сборной Украина и Германия. Хочу поздравить всех с окончанием этого забега в марафоне стройности. Наша команда удалось снизить вес три килограмма за эти десять дней, и это только начало. А победительницей этого забега стала Гриженко Аня. Анечка, я тебя поздравляю. Ей удалось снизить вес за десять дней на один килограмм четыреста грамм, что составляет один и семьдесят пять процентов от общей массы ее тела. На сегодняшний день у нее минус восемь килограмм. Приятным бонусом она улучшила свое самочувствие. Это очень важно. И еще улучшилось качество кожи.
Ань, я тобой горжусь, ты большая молодец, и мы вместе, я вместе с тобой идем в следующий забег, в следующий марафон и вперед к своей цели. Цели поставлены, и мы к ним обязательно придем.